Всім привіт! Сьогодні сію ячмінь озимий. Ой, відео не планував записувати, але, бляха, мушу виговоритися. Бляха, так мене вкурвив той ячмінь озимий, що капець, бляха. Так, вчора посівна пшениці, ну, менш-більш адекватно, помаленьку, не спеша щось там йшло. Потім, ну, площу ту одну засіяв, там десь 2,40 чи 2,50, не знаю, гектари. Їхав додому, маю ще 6 гектарів подискованого, готового під посів. І два городи під селом якраз попробував. Класно йде. Ну, все, рішив їхати сіяти пшеницю подисковану. Приїхав. Та де не йде і все. Зробив пару колів, там сорт сої інший, ніж ця. Там взагалі вона маса була така велика, повилягала була. Ну, там вище, ніж метр, там ні вище пояса соя була. Ну, все рівно результату не було там сої. Зібрав десь тонну 200 з гектара, маса велика, толку з того. Ну, то менше з тим. Прийшлось, мусив здискувати, бо інакше, ну, соломи дуже багато. Прямого посіву не піде полюбе. Тим, ну, моєю сівалкою маю на увазі. Рішив там, ну, здисковане, то все, не йде і все, бляха, забиває всередині сушники, заліплює болотом, сушники дуже тяжко крутяться. І все, попадається солома, ще щось і горне, бляха. Мучився, мучився, ну, помаленьку, але скінчити треба, бо нема коли чекати вже. Але вечір стемніло трохи, та й плюнув, бо, ну, не видно, вночі не видно, і все, горне, не видно, що те робиться, ніби світло є, але то таке. Нині все. Рішив нині ячмінь посіяти. Нема кому зерна вивезти, то все, ну, менше з тим. Все одно ячмінь треба сіяти, думаю, попробую ячмінь. Приїхав на поле, 2 години сію, бляха. Тут одну площу там посіяв, де мішки стоять, з 50 сотиків. І тут ми маємо десь 60 сотиків, трошки більше квадрат. І там ще частинку був вже засіяв, десь, може, 10 сотиків, там може менше. Ну, гектар 20. Я вже 2 години сію гектар 20, я ще не посіяв, не можу посіяти. Задовбав мене той ячмінь. Ну, ніби тут сушники йдуть, все, ну, воно є, воно липає, бо мокро, але воно легенько крутиться відносно. Ну, ще тут верх земля піскувата, середина Така глинка, низ чорнозьом гарний, бо тут колись навіть ніхто не сіяв, бо тут вода завжди стояла, намивало. Ну, дискувати не варіант, мокро. Горати тим більше, бо хочу трохи, ну, хоча б з 20 гектарів пшениці посіяти. Поки я вигору 20 гектарів пшениці МТЗ, а потім сівба, я як дискую запору на глибину те зерно, коли воно зійде. Ну, посів, ну ніби класно йде все, бляха, я. Ну, де куди є, де слід комбайни, ще що, ну але в загальному. Ще тим більше передають на дощі. Як для мене, ну але мокро, пісок мокрий. Мокрий. І ну тут, ну, менше не буду рився. Щось зерна навіть нема. Де воно те зерно? Ну, факт тім. Чим проблема? Проблема забиває сушники. Не сушники, насіннепровод. Собака. Там того року купив на насіння отакий ячмінь. Сорт Луран казали. Не знаю, правда чи неправда. Проблема яка? Він при обмолоченні остаються такі густяки. От тут той немає зараз. Є такі, що малі, а є такі он великі. Попередній сорт я мав, він такого не спостерігалося. Він обмолочувався, все гарно було. Але в мене дуже багато вже було. Я купив, там було багато пшениці і цей посіяв по пшениці рік, і дуже багато пшениці було. Я вже не хотів його сіяти. Рішив цьому посіяти. Ну, там того року купив на насіння. Що мене зразу не втішило, оцей ячмінь, який я купив, береш його в кулак, стискаєш і чути, що він коле в долоню. Там той, що я мав ячмінь, він такого не було. Його стискаєш і він, ну, так як ярий звичайний ячмінь був. Досить такий крупний був. А, ну, цей теж непоганий. Я його протруїв. Вже би не сіяв, ну, бляха, протруєний. Свиням не буду давати. І от така проблема. І от Можна зараз. Вон, видно. Стане собака навхрест або одна стане. І все. І то в лійці тут, вон там, де от тут починається це завуження. Тут собака стане, перекриє і все. Тут хоч добре тут ще може скорше набирається. Почистив. А, забув, треба ще почистити. І отака проблема. Тут крайній рядок взагалі не сіє. Тому що дуже пологий тут цього. Ще би було такого гофра, то ще би йшло на цього, забиває. Я вже другим боком перевертаю. Так і сяк, не цей, дуже далеко відстань. І так полого дуже. Пшениця, соя, нема проблем, навіть соняшник сіяв, і соняшник то сіявся. Бляха, муха, то задобов той ячмінь. Ну і проблема ще тут. От я був поробив, і сама трубка, ну, було такі щось там три штуки, ну одна тільки осталася, решту все повикидав. Товста сама труба. І вона, бляха, зупиняється на тих, от, де от, насіннепровід заходить зверху. І воно тут зупиняється, тут забиває. Пшениця, соя там, ну класно летить, все, нема проблем. А то ячмінь довбаний. Я його колись не любив сіяти. Ще мав польську сівалку, переважно. Я навіть казав, що я не буду сіяти його людям. Бо дуже багато, ну колись там людям сіяли багато того ячменю. То така сама проблема була. Але що в людей тут ще гірше, люди не перевіють, то ще солома, то ще щось, бо ну, як з-під комбайна часом, що добре комбайн молоти добре, а як деякі змолоти, купа соломи, того всього, і таке привезуть сіяти, то взагалі, ну тут ніби соломи нема, ну з тими густяками он. Ось така штукенція. Багато нема, але є. І ось собака стане. Поки зайдеш до кінця, мусиш раз або два рази стати. Задовбало. Такі нерви маю, що, бляха, з тим ячменем. І хотів другий ячмінь цього року купити, ну щось так. Ах, думаю, не буде, що тим посію цього року. Хотів щось здибати, думав, може, дев'ятий вал, ніби, ну, не знаю, так дивився там того 2 роки. Ніби немає таких, але там трошки ціна була дорожча, треба було купити його, ні. Але просто я домовився вже за цей ячмінь був. Ні, ну, бреш.
Ну, менше з тим, я вже попутав трохи. І така ситуація. От сівба. Де твердіше, тут слід від комбайна. Напевно, щоб твердо. Ну, падає щось, я не знаю, ну тут не прикриває. Ну, я думаю, що зійде ніс. Тут м'якше. Вон насінина вон є. Під верхом. Тут що? Може, той взяв або забило знову було. Не можу. Є от насінина. Тін під верхом. Ну, під верхом насіння, ну класно, під верхом земля. Земля в пісок тут мокра. Повинно йти. Повинно рости. Ну, але що вже. Як не то, то то. А ще би я пішов дискувати. Ну, по дисковому взагалі не йде. Ну, катастрофа цього року. Що щось посівною. Та й так, добре. Дякую за увагу. Всім щасти.